Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні підсумки тижня. Почати хочу з гучного вбивства. На цьому тижні вбили Ірину Фаріон. Хочу, щоб всі підійшли з холодною головою до цієї події. Звичайно, ніхто не має права позбавити людину життя, але і роздмухувати цю ситуацію не варто, тому що, на мій погляд, тут є спроба розхитати суспільство зсередини. Вже неодноразово наш ворог, зовнішній ворог, намагався скористатися цим. Я ставлю це вбивство в ряд з Олесем Бузиною. Також намагалися розхитати ситуацію, продемонструвати. Ну, Росії не вистачає фактів підтвердження, що тут фашисти, вбивці і таке інше. Я вважаю, що це саме таке політичне вбивство. Звичайно, треба дочекатися розслідування, встановити, хто вбив, які мотиви. У нас на цьому тижні, на минулому тижні також був замах на президента Трампа, і там можна говорити про мотив вбивці. Там була 20-річна людина, яка постійно була під пресом булінга в школі. От. Ну і плюс, ви знаєте ситуацію в Америці. Демократи будували свою передвиборчу кампанію на тому, що треба зупинити фашиста Трампа. Це все накручувалося, і там можна говорити про те, що людина, яка постійно принижувалася своїми однолітками, вирішила проявити себе таким чином. Але в версії Фаріон, так, там були конфлікти у неї і навіть з третьою штурмовою щодо язикового питання. Навіть її там звільняли, потім вона через суд поновлювалась. Але, знову ж таки, моє чітке переконання, у нас ніколи не було суттєвих розбіжностей між Заходом і Сходом. Воно все створювалося штучно нашим східним ворогом. Нас і так досить, що роз'єднує, на жаль, відсутність єдності між українським суспільством, українським народом і сьогоднішнім правлячим класом. На цьому тижні було там відео, знову говорили у Наталі Мосійчук про мир, і вона каже, що треба об'єднатися.
Я вважаю, зараз не той момент, який Вимагає колоти суспільство. Треба навпаки якось об'єднувати, і треба шукати ідею і шляхи для цього об'єднання.
Але об'єднуватись мають бути розумні сили проукраїнські, які сповні емпатії, жертовності і співучасті у боротьбі проти зовнішнього ворога. На жаль, цього не відбувається. І от друге питання, яке я хочу з вами обговорити, це саме сьогоднішні наші політики, які створили сьогоднішню систему державного управління, яка і призвела, на жаль, до знебожіння України, до демографічної кризи і фактично призвела до війни. От, що вони вчиняють, як мародерять сьогодні, ми, на жаль, бачимо кожен день. Юля Глушко, народний аудит, постійно демонструє факти мародерства, невиконання закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію цими ухилянтами, які сидять на Печерських пагорбах, і зараз настільки вже тхне з цих пагорбів, що навіть в кожному куточку України відчувається оцей запах, запах цього гнилі просроченого Верховної Ради, просроченого Кабінету міністрів, який за 4 роки не спромігся навіть скласти програму уряду. Ну і просроченого президента, який підписує дурню, яку генерують наші депутати, зараз про них поговоримо. Ну, все це от результат оцих 5-6 дефективних менеджерів. Ну, а почати хочу з одного із слуг не нашого народу, Микола Задорожний, обраний виборцями 162-го округу на Сумщині, Охтирка. Так от, він вимагав від голови селищної ради 3,4 мільйони хабарі за те, що не перешкоджатиме проведенню ремонтних робіт об'єктів інфраструктури на Сумщині. Тобто, ви розумієте, оця істота, я по-іншому не можу її назвати, яка під час війни обралася депутатом і замість того, щоб взяти в руки зброю і піти воювати, вона створює перешкоди місцевим органам влади і за це вимагає хабарів. Ну, що ще цікаво про цього Задорожного, він очолює тимчасову слідчу комісію Верховної Ради щодо закупівель дронів і спорудження фортифікацій. От оця істота займає цю посаду, і у неї стільки багато часу, що вистачає створювати перепони місцевим органам влади. Ну і саме вишенька на торті – це його розмова в Верховній Раді, коли його звинуватили, що він зловили на хабарі, він визнав, <laughs> що він хабарник, і у своє виправдання звернувся до депутатів, сказав, тут всі вкрадуть і я краду.
А пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Ну, мені в цьому контексті сподобалася картинка про політиків, що сучасні політики як корови на даху. Невідомо, як ця скотина забралася так високо. Ну і зовсім тоді логічно законопроект, який проголосовано в першому читанні на цьому тижні, 11340, який дозволить топ-корупціонерам відкупатись від покарання за корупцію, просто сплативши будь-яку суму збитків навіть без викриття співучасників. Ну от, якщо говорити про Задорожного, да, цього голови ТСК по фортифікаціям, який попався на хабарі в 3-4 мільйони, він тепер може сплатити 1 мільйон відкупних і знову украсти. Розумієте, от узаконена спортивна рибалка. Раніше це було так поза очима, і хабарі отримували судді, які відпускали цю рибу. Зараз це узаконили. Ну, тому що в їх свідомості це можливо. От в їх житті у них немає війни, у них родичі за кордоном живуть, вони тут кормляться, фінансують, допоки ми дозволимо їм це робити. Ну, от іще один воїн з Печерських пагорбів, народний депутат Євген Петруняк демонструє всю сутність сьогоднішнього парламентаризму. Влітку 22-го року дружина Петруняка вивозить з України 300 тисяч доларів. У вересні 22-го вона купує квартиру в Іспанії за 130 тисяч та інвестує понад 1 мільйон злотих двом польським забудовникам. Наприкінці 24-го року Петруняк, депутат, придбав Audi S7 23-го року. При цьому, як завжди, отримав компенсацію за орендоване житло в 480 тисяч гривень. Ви уявляєте собі цих моральних уродів, які під час війни за рахунок життів українців, які гинуть зараз на фронті, вони не приймають участь, от те, що я говорив, відправили своїх дітей, жінок за кордон, бо тут небезпечно, і досмоктують останні крохи у українців. От ми можемо перемогти з такою якістю управління, з такими депутатами, з такими можновладцями, чи можна перемогти у війні? Мені часто говорять, що Я там бла-бла-бла, нічого конкретного не пропоную. Ми пропонуємо конкретні кроки, 7 кроків до перемоги, де зобов'яжемо кожного можновладця, кожного депутата взяти в руки зброю і піти воювати, продемонструвати свою державницьку позицію, свою емпатію, жертовність, співучасть і вистрелити ворога, щоб вони визначились, хто у них ворог. Тому що згідно їх політики, яку ми спостерігаємо, їх ворог – це українці, тому що вони їх обдирають, підвищують податки, збільшують тарифи для того, щоб за рахунок українців жити і ні за що не відповідати. От як з законом про хабарників. Поймали, відкупився за треть коштів. І це ж вже не перший раз. Я пам'ятаю, коли в 2004 році після Революції Гідності збільшились хабарі. І запитували, коли вимагали хабарі, чому збільшились. І вони відверто говорили, а це на боротьбу з корупцією. От у них отаке уявлення. Тобто вони будуть закладати цю одну третину в хабарі. Якщо не зловили, ну це буде ще один додатковий приємний бонус. Але красти вони не перестануть. І ми маємо змусити їх визначитись. Або вони воюють разом, виконують закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, мобілізуються в армію, мобілізують економіку, в уряд приходять люди свідомі, які розуміють, що потребує зараз фронт, і ми фінансуємо фронт, і всі концентруємося на перемозі. Або нас поступово знищують. Як нас збираються знищувати, все читається в рішеннях наших можновладців. Ну, знаєте, збільшили фінансування собі депутати. Також уряд майже вдвічі збільшив оклади податківцям, щоб вони краще здирали, общіпували гусей. Оклад голови ДПС зрос з 15,9 до 31 прожиткового мінімуму, що збільшить з 33 до 66 тисяч. Ну і так далі. Тобто в два рази збільшать податківці, помічники депутатів, збільшать собі утримання за рахунок наших податків. Ну, а ви знаєте, що податки будуть збільшуватись. Зараз уряд хоче збільшення общіпання гусей. От в їх планах запозичення і підвищення податків. Мінфін оприлюднив джерела збільшення видатків на оборону на 500 мільярдів. Щоб їх профінансувати, планують збільшити державне запозичення і підвищити податки для громадян. Майже три чверти додаткової потреби на фінансування оборони планується забезпечити за рахунок внутрішніх запозичень та Перевиконання плану надходжень державного бюджету та економії по окремих видатках 361 мільйон. Ще одну чверть видатків планується профінансувати за рахунок підвищення надходжень від військового збору, акциз та з інших джерел 138,7 мільярдів. Крім того, заплановано підвищення військового збору та інших надходжень від громадян на загальну суму 121 мільярд. Причому, як вони скорочують видатки? Кабмін ухвалив рішення скоротити чисельність співробітників Державної податкової служби на 3 тисячі або на 15%. Це якраз оптимізація вакантних посад. Тобто за рахунок вакансій вони скорочують вакансії, таким чином звітують про скорочення свого апарату, збільшуючи фінансування податківців, депутатів, за рахунок того, що збільшують податки, планується збільшити військовий збір з 1,5 до 5, в тому числі для ФОПів, це смерть для ФОПів. Але їм відверто байдуже, тому що у них інші плани. Ну, треба визнати, що, я от говорив, що саме вони і є ухилянти. Саме вони не виконують вимоги закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де зазначено, що змістом мобілізації є мобілізація національної економіки і системи державного управління. Вони не виконують закон, не приймають участь у бойових діях, не фінансують військові витрати, я вже тисячу раз наводив, а збільшують собі зарплатню, збільшують видатки на оренду житла у своїх же родичів, родичів відправили за кордон жити, учитись, фінансують учобу за рахунок українців. Ну і результат, як результат, понад 5 тисяч компаній стали фігурантами кримінальних справ минулоріч. У 2023 році кількість кримінальних проваджень проти бізнесу зросла в 2,6 разів. Поіздержались в 2022 році, був мораторій, не було можливості доїти, общіпувати українців як гусей. І в 2023 році вони рванули. 23 тисячі 971 кримінальна справа у відношенні 5 тисяч бізнесменів. Я вже тут і наводив, як працюють наші горе-прокурори, правоохоронці, ухилянти, тому що одна частина силовиків воює на фронті, пішла воювати. Клименко визнав, що лише 6 тисяч із 300 ухилянтів, що знаходяться зараз в системі МВС, пішли воювати. Також в державній службі лише 3,5 тисячі із 160 пішли воювати. Оце люди, які проявили державницьку позицію і мають зайняти зараз управлінські посади і приймати управлінські рішення. Всі решта мають піти геть. Їх має замінити люди з емпатією, жертовністю, співучастю, яких Сотні тисяч зараз воює на фронті з рівнем MBA. І вони знають, що зараз треба на фронті. А ці будуть збільшувати в цьому році вже 2839 бізнесів постраждало від оцих ухилянтів. Варто зазначити, що до 80 кримінальних справ проти бізнесу не мають вироків або справи взагалі не доходять до суду. А чому не доходять до суду? Ось чергових хабарників в офісі прокурора зловили на вимаганні хабарі 170 тисяч доларів. От така картинка. 170 тисяч доларів. Ви можете порахувати, скільки на цих грошей можна купити мавіків. От зараз ПРОУА збирає на мавіки НГУ, підрозділу, який знищує ворога. У них просто шалені результати, стільки спаленої техніки, і вони просять зібрати на 25 мавіків. От візьміть, порахуйте, скільки мавіків можна купити на 170 тисяч доларів. Один мавік коштує 170-180 тисяч гривень. Тобто під 50 мавіків можна було з тепловізійною камерою і забезпечити не тільки цей підрозділ, а вдвічі збільшити потужності на передовій, знайти ночні очі. Але ж оці невігласи, їх очі затмарені цими доларами, бажанням, жагою вкрасти і відкупитися, якщо їх зловлять. Оцей закон, ну це просто жах. Тому будемо наполягати, я буду постійно наполягати на наших 7 кроках розповсюдження, створення свого плану перемоги. Ці невігласи не здатні на перемогу, вони навіть не розуміють, у них інша перемога, у них інші задачі. Я вже говорив, це ждуни, колаборанти майбутні, і ми маємо їх позбавитись. А для цього ми маємо скласти свій план перемоги, суб'єктуватися українському народу і вимагати від кожного управлінця виконання волі українського народу. Інакше ми згинемо поодинці. До мене багато людей звертаються, от треба там тому помогти, тому помогти, там, або врятувати якийсь підрозділ. Ми маємо підходити комплексно, системно. Ми маємо змінити ту систему, яка створила такі нелюдські умови для українців. Поки ми не повернемо наш власний спосіб життя за те, що ми пішли боротися, за нашу свободу, справедливість, за безпеку наших домівок, за виділення всіх зусиль, коштів, рішень, все для війни, все для перемоги, результату не буде. Не буде жодного миру, допоки не покорено зло. На жаль, у нас два зла. Одне зовнішнє, одне внутрішнє. І воно знищує нас зсередини. Ми маємо побередити і одне, і інше зло. І дати так по пиці, щоб не було бажання більше зазіхати на українців, на їх свободу, волю, на їх землю і на їх спосіб життя. Це має бути нашим лозунгом, нашим завданням сьогоднішніх поколінь. Слава Україні!